Дивіться, це дерева. Вон дітки йдуть всякі, а це дерева. Тут дерева. Тут всякі дерева різні. О, тут такий вже маленький лісочок, а там вже такий великий лісочок. Тут можна за годину йти десь. Але без лавочок, бачите? Тут вже вон. І там такі червоні дерева. І тут таке, що тут є такі дерева. Далі йдемо. Зараз зайдемо до фонтанів, може, вони якраз будуть працювати. От ми туди йдемо. Вон тут. Тут такий дуб називається це дерево. Ну, я думаю, що то дуб, але може якесь інакше дерево. Верба вон. Ну, тут далі там фонтанчики працюють, зараз ми до них дійдемо. І подивіться зараз, яке там небо є. Таке, там таке небо, дивимось, піднімаємось в небо. У-у-у, во, дивіться, яке небо. Там літак летить. Там є така церква. Вон. Ольги і Володимира називається. Зараз. Ми підемо зараз до фонтанів. Вон вони там далеко так працюють. Вам не видно, вон дивіться, яке гарне дерево. Тут ми зараз ідемо по бордюру, дивіться.
А тут такі листочки вже починаються. Тільки щоб нашого бордюрчика не було видно. Тут, от дивіться, скільки листочків вже нападало. Тут такі все чоловіки йдуть. Тут таке дерево.
Дивись, яке вон дерево гарне, знімай.
А там от таке гарне дерево.
Вон, дерево.
Там таке гарне дерево.
Сюди вийди, вийди сюди, сюди вийди, вон. Дивись, яке гарне.
Там таке гарне дерево, вон така верба чи що.
Знімай. Але не дядю, а дерево знімай.
Таке дерево гарне. Прийшлось дядю нам побачив. Тут лавка. А що це сидить на ній? А тут всякі рослинки і трава. І фонтанчики вон. Чаші. Ой.
Зніми дерево, дивись, яке гарне.
Дивіться, вон дерева всякі.
Берізка яка.
Берізка вон є. Зараз ще трошки. Ну, всі думають, що я не знімаю, але деякі голосно можуть говорити. Якщо ви не бійтеся, якщо хтось так буде говорити голосно. Отак. Ми проходимо біля колясочки, так що я зупиняюсь. Пройшли вже і фонтанчики, ми вже доходимо до них.
Фонтанчики гарно знімай.
Зараз близько я вам їх покажу. І ми вже доходимо до них. Але
Обережно.
якщо це такий фільм, о, кушик. Якщо це такий фільм, значить це на відео спочатку знімається. Ну, хоч я його не малюю, тому що це фільм. Якби був мультик, тоді би я його малював. Ми вже до фонтанів доходимо. Зараз скоро будемо.
Тут листочки познімай, дивись, гарно.
І дивіться, які листочки. Тут такі листочки. Тут дивіться далі, а то ми проходимо. А тепер все, до фонтанів приходимо.
Фонтанчик гарно знімай.
Дивіться, які фонтани. Зараз вечір наступить. Будуть кольорові вже фонтани. Ми вже підійшли до них. Дивіться, дивіться. Зараз. Тут як буде.
Вот які фонтанчики, дивіться які. Тільки до нас підходять! Підбігаємо! Тому що не думають, що ми знімаємо. Ну, зараз розгляньте фонтанчики і зустрінемось на наступній частині. Дивіться. А то всякі мультики були. Зараз же будемо прощатися. А то тут дружби ми не доходимо. До дружби ми не доходимо. Зрозуміли мене? Це вже останній фонтанчик і будемо вже прощатися. То вон вже стільки багато мультиків, що йдуть по 7 хвилин. І наші теж будуть йти. От, роздивляйтесь останній фонтан і до побачення. До побачення на наступній частині. Все, вон атракціони, до побачення.